Вітаю вас, я Джеремі Пірсонс. Цього тижня на передачі «Переможний голос віруючого» ми ділимось тим, про що брат Коупленд навчав на передачі Марка і Тріни Хенкінс. Коли вони навчали про те, як віра говорить і як віра діє, і про розуміння мети віри, ми зрозуміли, що ми хотіли б поділитися цим словом з вами, нашими партнерами і друзями на передачі «Переможний голос віруючого». Тому давайте приєднаємось до них сьогодні і дізнаємось про те, як приводити в дію дух віри.
Дух віри впливає на кожну сферу вашого життя. Є дві головні складові, щоб жити вірою – вірити і говорити. Ви дізнаєтесь, як рішуче приводити в дію віру Божу в собі. Дізнаєтесь, як ваше ставлення, ваші слова і навіть ваша радість відіграють свою роль у вашому ходженні вірою. Віра все змінює, коли мова йде про життя і смерть чи перемогу і поразку. Заряджайте свою віру, щоб бути готовими до будь-якої битви у своєму житті. Дізнайтесь, що робити, щоб збудовувати свою віру до того, як налетить буря. Будьте готові з вашим планом битви віри приймати виклик будь-якого велетня і перемагати. Дізнайтесь, що може загальмувати вашу віру. Не озирайтесь назад, а дивіться вперед, туди, куди скеровує вас Бог. Бог дає вам обітницю прощення і дух віри, щоб відчинити двері для переливання через край його доброти у вашому житті.
Дізнайтесь, як ваша віра може змінити ваше життя. Дозвольте духу віри текти з ваших уст, і ви побачите, як все зміниться, коли ви задієте свою віру.
Ми говоримо про 2 до Коринтян 4:13,
О, так. Хвала Богу.
де апостол Павло сказав: «Але маючи той самий дух
Той самий дух
Дух
віри,
віри.
віри.
як написано, я вірив і тому говорив».
Написано.
Згідно чого?
Згідно того, що написано.
Згідно чого?
Я вірю і я говорю. Згідно того, що написано.
Це написано.
Так, чудово.
Це написано.
Як Ісус перемагав диявола?
Написано.
Написано.
Написано. І знову написано.
Так. Написано.
І вони залишили Ісуса до часу.
Написано.
Отак.
Так.
Нам потрібно відійти від нього на якийсь час.
Нам потрібно звідси забиратися.
Так, виженіть диявола.
Так. Це вбиває мене.
І вони тікають. Диявол з жахом тікає.
На підставі основ віри вам слід звільнитися від таких висловів, які я щойно сказав. Ви не можете забруднювати свій лексикон. І вам не слід цього робити.
Must not mix your language.
Навіщо вам висловлюватись
Why do you need the acts of God's enemy with which to express yourself?
словами Божого ворога? Вам це не потрібно.
You do not.
Так.
Ну, боюсь, що ні.
Так.
Ви поїдете сьогодні ввечері на зібрання?
Так. Так.
Ні, боюсь, що ні. Мої ноги просто вбивають мене.
Так.
Побачимось пізніше, якщо мене не зіб'є потяг.
Так.
Послухайте, це смертельні речі.
Так.
Вам потрібно вивчати мову віри, яка є духом віри. Певні слова.
Тріно.
Так.
Брат Хейн сказав наступне. І я переконався в цьому в своєму житті. Якщо ви говорите щось достатньо довго, щоб це могло потрапити в ваш дух, то це керуватиме вашим життям.
Так. Так. І брат Хейгін сказав, що у Євангелії від Марка 11, 22, 23, що стало для мене революційним відкриттям, коли він сказав, що Господь сказав йому: «Ти коли-небудь помічав у Євангелії від Марка 11, 23 написано «Майте віру Божу». Якщо хтось скаже горі цій, зрушся і кинься у море, і не матиме сумніву у серці своєму, а повірить, що станеться за словами його, буде йому все, що скаже». І для нього це було чимось революційним. Він сказав, що Господь вказав йому на це.
Про необхідність вірити він згадав лише один раз, а про необхідність говорити згадується три рази.
Так, а про необхідність говорити згадується три рази. І брат Хейгін якось сказав наступне. Це означає, що фактично ви можете натренувати себе у вірі своїми власними словами.
Але вам доведеться звільнитися від слів смерті, від слів страху, звільнитися від слів хвороб.
Так, вірно. Так. Так.
Мене просто нудить, я не можу це слухати.
Так. Так.
Я не використовую такі слова.
Так. Так.
Їх нема в моєму лексиконі, якщо я їх не потребую в якійсь ситуації.
Так.
Я не користуюся ними, щоб висловлюватись.
Так.
Я не користуюся словами смерті, щоб висловлюватись.
Так.
І згодом, коли ви просто стоїте на Слові Божому, це залишає вас.
Так.
Задумайтесь про основи. Ми говорили про це.
Мова віри.
Самі основи.
Так.
Наприклад, Вінс Ломбарді, який, на мою думку, був одним з найвеличніших футбольних тренерів.
Так.
В його команди був жахливий провальний сезон.
О, так.
Green Bay Packers. І весною він зібрав гравців на тренування і сказав: «Хлопці, це футбол».
Так, це футбол.
Основи.
Основи.
Це те, з чого він почав.
Так.
Це футбол.
Так.
І 747-й Боїнг літав би в Едемському саду так само, як він літав в 20-му і 21 столітті.
Так.
Але в чому була проблема?
Так.
В чому? Тоді ще ніхто не знав цих основ.
Так. Так.
Вони ще не були відкриті, але вони існували.
Так. In fact,
Фактично, він літав би навіть краще. Бо тоді повітря було набагато краще, ніж зараз.
Так, я уявляю.
Але цих основ тоді ніхто не знав.
Так.
І під час Другої світової війни, Я постійно повертаюсь до тієї війни, бо Сполучені Штати не були готові до неї. Вони набирали ще зовсім молодих хлопців, які ніколи не бачили літаків. Вони набирали їх і починали з самих основ.
Так.
І вам у всьому слід починати з самого початку щодо того маленького літака.
Так.
І здається, що це нерозумно.
Так.
Інструктор стоїть там. І насамперед він представник влади. Він командує ними, бо вони нічого не знають. І він повинен думати наступним чином. Мені байдуже, навіть якщо хтось з них знає, як пілотувати літак. Ні. Ви починаєте спочатку. Ми повертаємось до основ. І в них там стоїть той маленький Piper Cub, маленький однодвигунний літак, маленький жовтий літак. І він каже: гаразд, те, що ви бачите, це літак. І те, що ви бачите попереду цього літака, це пропелер.
Так.
Ну ж бо, всі це знають.
Так.
Але інструктор продовжує. За цим пропелером знаходиться двигун.
Так.
Всі це знають. Потім вони обходять той літак. Це передня поверхня крила. Потім він іде далі і говорить: це елерон. Що?
Так.
Елерон? Що таке елерон?
Так.
Що ж, пізніше дізнаєтесь. І він іде далі. Це фюзеляж.
Так.
Ну, як на мене, це корпус літака. Ні, це фюзеляж.
Так.
Потім він повертається назад. Це передній край горизонтального стабілізатора.
Так.
Вони обійшли літак лише з одного боку. Він іде далі. Це кермо напрямку.
Так.
А це кермо висоти. Тут ще є кермо висоти?
Так.
Краще, щоб воно було.
Так.
Інакше ви не зможете підніматися і опускатися. Головний принцип пілотування того маленького літака такий самий, як і Citation X, на якому я сьогодні літаю.
Так.
Той маленький літак розвивав швидкість 130 км на годину, а Citation X 965 км на годину.
Так.
Але базовий принцип той самий. Хоча у нього немає пропелера, але зачекайте хвилинку. Ні, він має його. Там попереду реактивного двигуна є лопать гвинта, яка робить те саме, що й маленький пропелер.
Так. Так. Так.
Основи ті самі.
Вони ті самі. І як говорить Павло, ми маємо той самий дух віри. Це також означає, що дух віри працює однаково у кожній ситуації. Він працює так само.
Він працює так само.
Так само.
І ось у чому сутність. Як це показав мені Господь в моєму дусі. Мені не потрібен дух того інструктора, але мені слід вірити йому. Оскільки той інструктор знає, як пілотувати літак, а я не знаю.
Тому мені слід покладатися на кожне слово, яке він говорить.
I have to depend on every word he says.
Бо якщо я навчуся того, що знає він, тоді це захистить мене від того, щоб загнати цей літак як кулю в якусь
Because if I learn what he knows, then it'll keep me from sticking that thing up like a dart somewhere
Так.
скелю.
and banging it into the side of a mountain.
І доти, доки я літаю,
Так.
And I'm going to have to follow those same rules as long as I fly.
мені доведеться виконувати ті самі правила. Я не можу вирішити, що я знаю набагато краще за нього.
I can't decide that I know more. I never will forget it.
Я ніколи цього не забуду.
I mean,
Коли ми почали літати на реактивному літаку з
Так. Так.
when we began to fly that four-engine Jetstar, and we're in, and I thought, four-engine jet, what am I going to do with this thing?
4 двигунами, я тоді подумав: реактивний літак з 4 двигунами, що я робитиму з ним? Тоді вийшов той інструктор, він тримав в руках інструкцію з безпеки польотів.
And he stood up there and he held the flight safety manual here.
Потім він поклав її і підняв інструкцію з експлуатації від виробника.
And he put this down. And he picked up
І він сказав:
the AFM,
якщо щось в інструкції з безпеки польотів
the manufacturer's manual.
не узгоджується з інструкцією з експлуатації від виробника,
He said, if anything in flight safety's training manual disagrees with the manufacturer's manual, then this one has precedence.
тоді ось це ставиться під сумнів.
I thought, I wish preachers knew that.
Я подумав, от якби проповідники це знали.
Вірно.
Так.
Ви не сперечайтеся з цією книгою.
You don't argue with this one. I don't care who you are.
І байдуже хто ви, байдуже які ви, не
I don't care what you are. You can't
Так.
сперечайтеся з цією книгою.
argue with this
Так, це навіки затверджене на небесах.
Не сперечайтеся з цим.
book. You question, ask.
Ви можете запитувати, але ця книга завжди права.
Так. Так.
This is right every time, all the time, and we'll be reading this 1,000 years from now,
Вона права щоразу. Завжди. І навіть коли ми читаємо її через 1000 років,
Так.
and it'll still have great
в ній і надалі будуть великі відкриття.
Так. Вона говорить те саме.
Великі.
on.
І це просто триватиме й триватиме.
Так.
The last thing I want to say,
І останнє, що я хотів би про це сказати, чому Бог не покарав Каїна?
why didn't God execute Cain?
Бо вбивство не було ще чимось протизаконним.
Murder was not against the law.
Ось що тут сказано.
Фактично він проявив до нього милість.
Бог не міг нічого іншого зробити. Вбивство ще не було чимось протизаконним, бо не було закону.
Так. Так.
Воно було чимось неправильним, але воно не було чимось протизаконним.
Так.
Тому Богу потрібно було скласти цю книгу закону і записати, що це протизаконно.
Так.
Те, що зробив сатана, тоді не було протизаконним, але зараз це протизаконно.
Так.
Ми маємо закон.
Так.
Ми маємо найважливіший документ.
складений людською мовою,
Document ever formed in
який називається
Так.
the language of a man.
Так.
Новий Завіт.
Новий Завіт.
І скажу вам, ми записували передачі з Грегом Стівенсом. Він досліджує Старий Завіт. І коли він відкрив свою Біблію,
And when he <laughs>
то там, де після книги Малахії ви переходите до Нового Завіту, у нього там був великий вказівник.
over to here,
Просто величезний вказівник.
great big arrow that he just
І я сказав, мені теж такий потрібен.
I gotta get me one.
Я подумав, що це?
Ми йдемо ось сюди.
We're going this way.
Так, ми йдемо ось сюди, давайте, ходімо сюди.
Так.
Бо цей завіт складений на Божій крові, на крові Господа, а той складений на крові тварин, потім на крові людини через обрізання.
Так. Так.
Так.
І обрізання –
Так.
Так.
одне з найважливіших слів Біблії.
Кровний завіт через кров Ісуса.
Ось тут вже Божа кров. І ось це слово обрізання було ключем до успіху Давида.
Тому коли він зустрівся з Голіафом, 17 розділ 1 Самуїла, і ми продовжуємо говорити про дух віри.
Так, сер?
І ось ще деякі речі, які брат Хейгін сказав про дух віри і про віру, бо коли у нього було 7 невиліковних хвороб і він лежав у ліжку, він сказав: «Господь, я вірю. Я вірю, якби ти зараз постав переді мною і сказав би, що я не вірю якійсь обітниці, я би сказав: дорогий Господь Ісус, це неправда, бо я насправді вірю.
Так.
Ісус відповів йому: ти віриш настільки, наскільки ти
Наскільки ти знаєш?
Наскільки ти знаєш?
знаєш. Іншими словами, дух віри живиться від духа мудрості і відкриття у пізнанні Бога.
Так. Алілуя. Це чудово. Так.
Знання?
Тому кожен прорив у вірі є результатом прориву у відкритому вам знанні.
Це чудово.
Так.
Тому коли ви...
Цим знанням, яке відкрите. Відкрите.
Так,
Відкриття?
Так.
це інше знання.
Для мене це фізичне знання.
Так.
Що ж, дай мені твою книгу. Звісно, вона у згоді з Біблією. Але припустимо, що це якийсь підручник. Так. Чиясь книга, і ви читаєте з неї, а вчитель стоїть перед класом і викладає на підставі сказаного в ній.
Книга когось іншого, не моя. Так.
Припустимо, це підручник з математики.
Так.
І у вас виникає проблема.
Now you've got a problem.
У вас виникає проблема з тим, хто написав цей підручник. І у вас виникає проблема з відкриттям
Так.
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 вчителя і з тим, як він розуміє цей підручник. І ви не думаєте. Ви не думаєте словами, ви думаєте образами.
Так.
І про що ви думаєте, коли я скажу «собака»?
Так.
Про що?
Про собаку.
А може, це якась абревіатура?
Так. Гаразд.
Але ви це не знаєте. Тому у всіх нас має бути однакове розуміння.
Однакове, так.
Але якщо вчителем є Дух Божий.
Я тепер розумію, так. Давид знав дещо про Голіафа,
Так. Так.
чого не знали інші. Вони були кращими воїнами, але Давиду 17 років. І ось звідки приходить дух віри. Ось ця цитата.
Так.
Коли Давид сказав: я вбивав лева, я вбивав ведмедя, і я вб'ю цього необрізаного филистимлянина.
Так. Відкриття приходило до нього.
Так.
Рано вранці, пізно ввечері. Господь пастир мій.
І через роздуми. І через роздуми.
І через роздуми над цим, що він мав?
Так.
Це Слово Боже.
Так.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. І він починає розуміти. У нас тут критичне становище.
Так, так. І 119-й псалом, де постійно говориться: я буду роздумувати над твоїм словом. Я буду роздумувати.
Так.
Так.
Відкриття твого слова приносить світло.
Так. Так.
І брат Хейгін говорив, що тієї миті, коли приходить світло, є віра.
Вона є.
Тому Слово Боже і Дух Святий були настільки близько разом, вони просто були одним цілим.
Так, так.
Вони одне.
Тому, коли вам сказано Слово Боже, воно живе і могутнє, і воно дієве.
Так.
І Давид виступив у цьому дусі віри.
Він проводив весь час.
Так.
Він був повністю занурений.
Повністю занурений.
Він прославляв і поклонявся.
У нього й думки не було про те, що він не зможе перемогти Голіафа.
Ніколи. Йому таке й на думку не спадало.
Йому таке на думку не спадало.
Він знав, що він повністю
І ось ще одне.
Так.
панував, бо він роздумував над цим словом.
І Грег Стівенс, він справжній дослідник Першого Завіту. Він запитав мене. Ми буквально кілька днів тому записували з ним передачі. Він запитав: брате Коупленд, в чому різниця? Як ви цитуєте 23-й псалом? Я відповів: Господь пастир мій.
Так, я ні в чому не матиму недостачі.
Ні. Він сказав: равини цитують його так. Псалом Давида. Господь пастир мій.
Гаразд, я ні в чому не матиму недостачі.
Ви розумієте? Чому вони цитують його інакше, Марку? Бо вони досліджують це вже 5000 років.
І вони говорять це в процесі своїх роздумів.
Так, так,
Тому віра працює з допомогою слів.
так,
І коли Давид зустрівся з Голіафом, перш ніж виграти битву віри, він мав перемогти у війні слів.
так, так.
Бо Голіаф говорив всій ізраїльській армії: «Ви нікчеми, і я переможу вас». І Давид був єдиним, хто відповів Голіафу.
Пам'ятаєте, коли прийшов Самуїл, щоб помазати царя, Давида не було вдома.
Так.
Еліав був найстаршим і найбільшим. Він був первістком. Він був найстаршим. І пам'ятаєте, що сказав Господь?
Так.
Я дивлюся на серце.
Вірно.
А Еліав показав своє серце через свої уста, коли Давид поставив його в незручне становище.
І коли прийшов Давид, ви починаєте чути слова. Його старший брат сказав йому: «Що ти тут робиш?» Потім цар Саул сказав йому: «Ти ще зовсім дитина. Ти не можеш виступити проти Голіафа». І в кожному випадку Давид відповідає і каже: «Мій Бог сильний віддати цього велетня в мою руку». Між іншим, Давид відповідав Голіафу, і у своїй відповіді він говорив слова завіту. Він говорив слова віри. Коли Голіаф щось говорив, Давид відповідав йому.
Якщо ви не зможете побачити в житті Давида, записане в Євангелії від Марка 11, 23 і 24, тоді це не віра. Бо Ісус сказав, що саме це є вірою.
Алелуя. Так, так. Так, давайте
Від Марка 11.
Давайте відкриємо Євангеліє від Марка.
відкриємо це від Марка 11, 22 і 23.
Ні, перший Самуїла.
А, ви відкриваєте 17 розділ
Ні, у першій Самуїла.
Так.
1 Самуїла.
Я хочу зазначити там деякі речі.
Гаразд, покажіть мені.
Давайте відкриємо це, бо ми згадали Еліава. Давайте трохи поговоримо про нього.
Так.
В 12-му вірші згадується той факт, що Єсей мав 8 синів. І 13-й вірш. Три старших сини Єсея пішли з Саулом на війну. Ось імена синів його, які пішли на війну. Старший Еліав, другий за ним Амінадав і третій Самма. Давид був наймолодшим. Йому було менше 20 років, інакше він був би в армії.
Так.
І виступав филистимлянин той вранці і ввечері, і виставляв себе 40 днів, двічі на день протягом 6 тижнів.
Так.
І я хочу ще раз зауважити це. Двічі на день протягом 6 тижнів. Якщо ви будете слухати про COVID-19 двічі, тричі
Так.
Весь день.
або й 4 рази на день
Так.
Це призначено для того, щоб вбити вас.
протягом 6 тижнів, це вб'є вас.
Ці слова.
Так.
Так.
Так, очі, вуста і вуха. І Давид був наймолодшим. 18-й вірш. Віднеси це їм і дізнайся, як у них справи. Дізнайся, що вони говорять.
Так.
20-й вірш. І підвівся Давид рано вранці і доручив овець сторожу. Він не міг залишити ту отару без догляду. Пасторе, не залишайте свою паству без догляду.
Так.
Не смійте це робити.
Це чудово.
Не робіть такого. Краще проповідуйте своїй пастві віру.
Так.
І краще робіть це відкрито.
Так.
Не робіть це десь по таємному місці.
Так. Вірно. Чудово.
І будуть деякі жорсткі речі, про які вам доведеться проповідувати.
Так.
І хтось з людей може піти від вас.
Так. Так.
Благословляйте їх, моліться за них.
Так.
Проповідуйте всю волю Божу.
Але проповідуйте все.
Так. Так.
І дивіться далі. 24-й вірш. І всі ізраїльтяни побачили цього чоловіка і тікали від нього.
Так. Так.
Вони тікали від нього і вельми боялись.
Так.
І говорили ізраїльтяни: бачите цього чоловіка? Він виступає, щоб зневажати Ізраїля.
Так.
Він виступав. Якби хтось вбив його, то
Так.
Так.
цар дарував би йому велике багатство і доньку свою видав би за нього, а дім батька його зробив би вільним в Ізраїлі.
Так.
Давид сказав, що? Скажіть мені це ще раз.
Є нагорода.
Так.
Отже, 28-й вірш.
Так.
І почув Еліав, старший брат Давида, що говорив він з людьми, і розсердився на нього.
Так.
Давид поставив його в незручне становище.
Так. Він боїться.
І він злякався, бо він боягуз.
Так, він боїться.
26-й вірш.
Так.
І сказав Давид людям, які стояли з ним: що зроблено буде тому, хто вб'є цього филистимлянина і зніме зневагу з Ізраїля? Бо хто цей необрізаний? В нього немає завіту, а в мене є.
Так, вірно.
Як він про це дізнався?
Так, він пізнав завіт.
Прославляючи, співаючи про це. Він
Так.
Він пізнав Бога цього завіту.
пізнав завіт. Так.
Так.
Він мав близькі стосунки з Господом, він поклонявся
Так.
В ньому не було ніякого страху.
йому.
Так.
Так.
Гаразд.
Ніякого.
І ось дещо, що потрібно знати про дух віри. Той, хто вб'є цього велетня, зніме зневагу.
Це чудово.
Бо Голіаф зневажав армію Божу. І Давид сказав, чи ж не слова це, чи ж не фундамент це? Тобто дух віри повинен мати фундамент або мету.
Амінь.
І Господь сказав мені, з духом віри твій фундамент має бути більшим за твої зручності.
Амінь.
Це чудово.
І твоя мета має бути більшою за те, що приносить тобі задоволення.
Так. Так, безумовно.
Іншими словами, дух віри змушує вас вийти із зони комфорту, і Давид залишив свою зону комфорту, щоб зустрітися впритул з тим велетнем.
І це просто продовжувало діяти в ньому. Що більше він повторював це, то сміливішим ставав.
Це дух віри.
Отже, що сталося?
Так.
Давида приводять до царя. І ми читаємо про це далі. І почули слова, і відвернувся від нього до іншого, і говорив ті самі слова. І почули слова, які говорив Давид. Царю потрібно про це дізнатися. І подивіться, що сталося. Той молодий хлопець отримав доступ до царя, до найвпливовішого чоловіка в світі.
Так. Так. Це дуже сильно.
Його віра поставила його перед царем і привернула увагу царя.
Так, чудово.
І що він сказав? 32-й вірш. І сказав Давид Саулу: «Нехай ніхто не занепадає серцем через нього.
Так.
Раб твій піде і воюватиме з цим филистимлянином».
Так.
І в 34-му вірші він розповідає про те, як він хапав лева. «Я виривав моїх овець з пащі лева і вбивав його своїми руками. Я вбивав ведмедя своїми руками. В них не було ніякого завіту, як і у цього велетня. Тому я вб'ю його».
Він знав свій завіт, і наш час вичерпано, але Господь сказав мені, ніколи не біжи назустріч своєму велетню мовчки. Роби це з духом віри. Роби це з духом віри. Сьогодні ми дізналися, що дух віри перемагає у війні слів. І мені подобається, що в самому кінці сказав Марк Хенкінс: ніколи не біжи назустріч своєму велетню мовчки. У 17 розділі 1 Самуїла ми побачили, як наповнені вірою слова Давида визначили результат всієї тієї війни. І ми можемо застосовувати це до тих викликів, з якими ми зустрічаємося у своєму житті. Ми говоримо Слово Боже, це вивільняє його силу, щоб перемагати в будь-якому конфлікті. І ми віримо, що наші передачі цього тижня допоможуть вам ще більше про це дізнатись про дух віри. Що робить дух віри? Він перевертає поразку на перемогу, він втілює в реальність мрію. Ми закликаємо вас продовжувати дивитись наші передачі, щоб дізнаватись про те, як розвивати свою віру і потім цілеспрямовано її використовувати. І ми знаємо, що нам слід вкладати Слово Боже у наші очі та вуха.
Дозволити йому опускатись у наше серце. І коли ми дозволяємо вірі у нашому серці текти з наших уст, ми побачимо, як все навколо нас буде змінюватись. І будуть часи, коли вам потрібно буде виходити на новий рівень. Віра робить вас здатними просуватись вперед і долати бар'єри. Віра призначена для кожної сфери вашого життя, і вона діє на кожному етапі вашого життя. Тому ці передачі будуть чудовим матеріалом для вашої бібліотеки віри. Заходьте на наш сайт kcm.org.ua. І сайт місії Кеннета Коупленда є чудовим ресурсом вчення, яке базується на Слові Божому. Дивіться наші передачі, читайте наш журнал, ви можете ділитися цими матеріалами зі своєю сім'єю і друзями. Ви можете знаходити там матеріали на якусь конкретну тему. Всі вони будуть збудовувати вашу віру і зміцнювати вашу духовну людину. Кеннет і Глорія Коупленд роблять сайт kcm.org.ua досяжним для вас, щоб допомагати вам зростати у вашому ходженні з Господом і бути переможними у кожній сфері вашого життя. Не забувайте, що ви можете приєднатись до нас на Фейсбуці або підписатись на наш канал у Ютубі. Приходьте до нас завтра. Брат Коупленд, Марк і Тріна Хенкінс продовжують говорити про дух віри і про те, як пересувати гори словами перемоги. Велике спасибі за те, що приєднались до нас. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.